Загалом вони вже рівно 5,5 місяців під російськими обстрілами. Марганецьку громаду та навколишні села тероризують з тимчасово окупованого Енергодара. Протягом цього часу громаду покинуло більше половини жителів. У майже 300 родин частково пошкоджене житло. 15 приватних будинків зруйновано повністю. У міській раді Марганця кажуть, допомагають людям своїми силами та залучають допомогу від благодійників. Докладніше Софія Богуцька.
Під прицілом вже вп'яте. Жителі цього приватного сектора Марганця страждають від російських обстрілів і вдень, і вночі. Останній раз окупанти вгатили сюди із градів, побили майже два десятки приватних будинків та господарських споруд.
Оце лежало на кухні.
Тяжке?
Да, тяжело.
Марганчанин Олександр показує шмат снаряда, що опинився на кухні його товариша. Він допомагає відновлювати цей побитий будинок після нічного обстрілу кілька днів тому.
Оце уголок, отут стояв м'який, отут стояв стол хороший кухонний. І оце якраз
А де той град терчав отой?
отут валявся.
Снаряди з реактивної установки «Град» пробив стіну будинку. На вулиці стояло авто, яке від вибуху перетворилося на брухт.
Оце машина всмятку. Машина только залили полный бак бензина, солярки, вернее, дизеля, полный бак. Ну, слава богу, ничего не взорвалось.
У будинку пошкоджений дах та немає жодного вцілілого вікна. Господар спав в одній із кімнат, вцілів, а Олександр у підвалі. Каже, ночує там, бо майже щоночі на районі дуже гучно.
Спать опускаю, потому что гупають, спать не дають, щоб менше чуть, як гупають.
Зараз у будинку відновлюють газопостачання, електрики поки немає. Без цих вигод лишилася і сусідка, 92-річна пані Галина. Нині її доглядає донька із Запоріжжя Наталія. Снаряд із граду теж прилетів до родини у двір біля прибудови, де стоїть газовий котел.
Уже не спала я, ні. Оце ж один, да, оце в 2 часа ж ночі я ж уже як відключила котел, зайшла в дом. От, і потім уже через минут 10, може, буквально, як шарахнув, сильний грохот такий, прям страшне щось робилося.
У будинку вибухом винесло два вікна та посікло стіни. Жінки з хати не виходили, боялися. Лише зранку побачили руйнування.
Була дірка, да, отам прилетіло хорошо, що це так вибило. Окошко в нас було, оце тут окошко. От, а це от стінка, оце тут. Оце цей угол. А як воно ще літало там, я ж не знаю, і он сарайчики там.
У прибудові від обстрілу побило газовий котел та плитку. Донька каже, старенька матір дуже тяжко переживає російський терор Марганця та їхати не хоче.
Нема нічого.
Мама плаче. Оце таке. Строїлись всю жизнь.
Войну, голод, все пережила. А это что такое? Це думав, не переживу.
Марганець та 5 прибережних сіл громади перебувають під російськими обстрілами вже 5,5 місяців. Нещодавно протягом кількох днів російські терористи частково пошкодили або зруйнували тут 27 приватних будинків. Мер міста каже, жителям активно допомагають будматеріалами представники благодійних організацій, зокрема Червоний Хрест. Гроші ж на відбудову беруть з міського бюджету.
І ми кошти з одної статті на другу перераховуємо, і ті, які соціальні програми у нас були, ми їх скоротили, а всі гроші направляємо на допомогу нашим мешканцям. Запланували дуже багато коштів для наших мешканців наперед уже. Ми вже виділили більше 16 мільйонів і 10 мільйонів заложили.
За час російського терору у Марганецькій громаді руйнувань зазнали 16 багатоквартирних будинків. Пошкоджені близько 300 приватних, 15 зруйновані повністю, 35 марганчан постраждали, 13 загинули. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.